Продовжуємо знайомство із інтерактивними онлайн-сервісами. З вами Галина Кравчук. Соціальні сервіси та діяльність всередині мережевих спільнот відкриває перед педагогічною практикою все нові можливості. Актуальною стала проблема вивчення та пропаганда використання інтерактивного онлайн-сервісу, такого як стікерна дошка чи електронна дошка. Про нього сьогодні йтиме мова. А власне, мова йде про сервіс Linoit. Це інтернет-майданчик для роботи з веб-нотатками. Це безкоштовний сервіс, який працює в режимі веб. І Linoit може виконувати роль онлайн-дошки, за допомогою якої створюються полотна, на які кріпляться листи-стікери. У центрі організації дистанційної освіти є сьогодні і дошка Lino. Вона виконує роль онлайн-дошки, за допомогою якої створюються полотна Canvas, на які кріпляться листки-стікери. І існує можливість не тільки розміщати зображення, відеофрагменти, документи різного формату, а й обмін ними. Це відбувається миттєво і чудово замінює пересилання через e-mail, Skype. Даний сервіс буде затребуваний при проведенні проєктів та організації співробітництва. Педагоги відзначають сьогодні переваги таких електронних дошок. Заходимо на сайт Linoit. У верхньому куті ви знаходите команди для роботи із даним сервісом, а власне нас зараз цікавить зареєструватися, створити аккаунт. Що ми і зробимо. Для цього заповнюємо форми реєстрації, логін, пароль, електронна адреса, вибираємо мову, проте там і вибирати нічого, там чотири мови всього, і даємо згоду на дотримання умов даного сервісу, а потім кликаємо кнопку Create an Account, створити аккаунт. Після цього відкривається особиста сторінка My Page. Зверху ви бачите, власне, логін, який я прописала. Я хочу звернути вашу увагу і на те, що тут є можливість створювати нові полотна, робота з групою, вибране і завдання інші давати. В центрі цієї сторінки ви бачите непоказний сірий квадратик Create New Canvas, створення нового полотна. І, власне, що ви починаєте ви роботу. Також я хочу звернути вашу увагу на групу команд My Groups, де створення групи для роботи над одним полотном, про яке ми говорити будемо пізніше. Отже, приступаємо до створення полотна. Спочатку даємо назву створюваного полотна.
Можемо скористатися запропонованим тлом. Можемо обрати тло полотна нове або завантажити свій фон. Ну, от, наприклад, таке тло. Крім цього, нам потрібно вказати варіанти для публікацій, чи приватно, чи загальнодоступно, чи є можливість коментувати. І далі приступаємо до створення полотна. Так виглядатиме наше полотно. То є робоче поле, то є палітра, про яку ми зараз будемо говорити. Тло ви бачите, яке обране. В лівому нижньому куті ви бачите полотна, які вже будуть створені, чи є як зразки. В правому нижньому куті ви бачите навігатор для переміщення по полотну і, власне, календар. Переходимо до загальних понять. А зараз уявіть собі те, що ви щойно бачили. Вгорі правої сторони розміщені стікери. Ми можемо їх вибирати будь-якого кольору, але і в ході роботи їх можна буде змінювати. Там же ви побачили, що можна додати малюнок, відео, файл, прозорий стікер. Там же буде будиночок, тобто яке переведе нас в основне меню. І кнопка Show Private, там можна відкрити або обмежити доступ на вашу дошку. Важко уявляти? Ну то що ж, починаємо конкретно працювати. Перед вами палітра. Ось перехід на мою сторінку налаштування. Тут отримати інформацію ми поговоримо в кінці. Допомога і вихід. Тут легко розуміти вставка зображення, вставка відео, прикріпити документ і прозорий лист. Тут же ви бачите Show Private, тобто закритий замок, це значить закритий доступ або відкритий, від, відкритий доступ для всіх бажаючих. Стікер е, до і після редагування, власне, виглядає в такий спосіб. Я обрала стікер, перетягнула його на робочий стіл, так, і ввожу текст або вставляю текст, який я заздалегідь скопіювала. Тут же можна його відформатувати, розмір шрифта, колір шрифта, або, пам'ятаєте, я вам сказала, що можна поміняти колір стікера. Вказати Private, Send, переслати, відмінити або опублікувати, що я і зробила. Після того ми бачимо стікер в такому вигляді. Внизу, зверніть увагу, є якийсь набір функцій, про які ми будемо говорити надалі. А власне, нас цікавить прозорий стікер. Він використовується для назви дошки, газети чи плаката. От виглядає приблизно ось так.
Як працювати із стікером? Починаємо із найчас... функції Edit, яка найчастіше використовується, редагувати, змінити. Ну, тут я в стікері допустилася помилки, що робити? Я вибираю функцію Edit, відкривається знову стікер, який ми щойно бачили, і редагую, форматую і натискую кнопку Save. Після цього стікер вже буде виправлений. Для додавання дати на стікер ми вибираємо наступну функцію Set Due Date. Як тільки я кликну на цю функцію, кнопку, в мене відкриється календарик, в якому я вказую або поточну дату, або дату того заходу, про який я виставляю оголошення. Наступний момент, який би ми хотіли обговорити, це додавання малюнку на дошку. Кнопка досить така часто використовувана і зрозуміла. Після того, як я виберу команду «Додати малюнок на дошку», в мене з'являється вікно, в якому я тисну е, «Вибрати файл». Обираю файл на своєму ж комп'ютері, вказую розмір зображення small, medium або large і е, тип normal або no shadow, це без тіні, і frame з обрамленням. І знову ж те ж саме команда Private. Для всіх загальнодоступна чи ні. І або відміняю, якщо я щось зробила не так, або не впевнена в своїх діях, або просто публікувати, звичайно. Наступне, на що я хотіла би звернути вашу увагу, що досить часто для оформлення стікерної дошки, газети, публікації, матеріали для уроку часто приходиться використовувати не прості малюнки, а так звані малюнки без фону. Це не тільки для прикраси, це для того, вставити, наприклад, стрілки, щоб показати структуру якусь, розгалуження. Так воно вставляється як звичайне зображення. Варто поговорити про те, що передбачена функція відправити цей стікер. І функція Send this Sticker відкриває ось таке вікно, в якому ми вставляємо адресу електронної пошти того, кому ми хочемо відправити даний стікер. І кликаємо Send – відправити. І на вказану адресу буде відправлено запрошення, яке дозволить прикріпити липкий стікер. Тільки для цього треба буде перейти по даному посиланню в листі, який адресат отримає. Якщо він зареєстрований, то відразу може працювати, а інакше прийдеться все-таки зареєструватися на сервісі. І якщо говорити про копіювання стікера, то треба розуміти, що у мене є кілька дощок. І от я розмістила оголошення, стікер або якусь інформацію на одній з них, а потім вирішила, що тут вона мені не виправдана, я хочу її перенести на інший. Тут скопіювати просто так не можна.
а просто скопіювати на іншу дошку. Я кликаю, вибираю функцію копіювання стікера на друге полотно Copy to another canvas і вказую, на яке саме полотно я хочу його скопіювати. Після цього стікер буде скопійований на полотно, яке буде обране з даного списку. Слідуюче, на що я хочу звернути вашу увагу, це досить часто ну, стікери вже не актуальні, оголошення, якась інформація вже застаріла і потрібно просто видалити. А робиться це просто. Я натискую на ось цю кнопку Peel Off, вона виконує функцію вилучити. При видаленні стікера зверху вікна появляється констатуючий напис про видалення. І якщо я зробила свою дію помилково або передумала видаляти, мені варто кликнути Undo. Або просто закрити це повідомлення, або проігнорувати, воно само закриється. До речі, ви повинні звернути увагу, що в ході всієї роботи, коли ми створюємо стікер, додаємо малюнок чи відео, завжди появляється це констатуючий напис. Розміщений стікер на полотні перетягується мишкою на полотні. Ну, скажімо так, просто затиснули курсор миші і перетягнули потрібне місце. Крім цього, ми можемо змінити розмір стікера або здійснити його обертання стікера. Ось ця кнопка напівпрозора не видна на стікері, тільки тоді появляється, коли я підвожу курсор миші до правого верхнього кута. І можу здійснити обертання. Ось ви бачите результат. В правому нижньому куті ви бачите невеличкі три риски. При підведенні курсора миші до них появляється двонаправлена стрілка, затискуючи яку і протягуючи вздовж полотна, ми можемо змінити розмір, форму стікера так, як нам потрібно це для нашої роботи. Я би хотіла звернути вашу увагу, що досить часто нам приходиться просто зафіксувати наш стікер, після чого він не буде редагуватися чи переміщатися. Робиться це так. Кликаємо лівою кнопкою миші всередині зверху стікера. І появляється кнопка, що означає, що стікер зафіксовано. Після цього, я повторюю, не редагується, не переноситься, не міняється розмір. А для того, щоб зробити таке редагування, перенесення і так далі, треба забрати цю кнопку. А як? Слід повторити дію, кликнувши на ній. Якщо нам необхідно додати файли на дошку, що часто приходиться робити, ми вибираємо ось цю команду «Додати файл».
У вікні, що відкриється, тиснемо кнопку «Вибрати файл», вказуємо на цей файл у нашому комп'ютері. У полі «Комент» пишемо коментар при потребі, звичайно. І його відразу можна відредагувати, змінити розмір літер, поміняти колір і опублікувати. Після чого ви бачите ось такий стікер в такому вигляді. Як додати відео на дошку? Аналогічно, але трошки відрізняється. Вибравши команду «Додати відео», в вікні, вікні, що відкриється, додаємо U R L-адресу відео, яке я заздалегідь скопіювала. Ви бачите, що його можна подавати з відео, яке розміщене на YouTube, на Vimeo і так далі. В стікерному полотні буде додано вікно із ескізом відео, назвою відео та кнопкою Play для його запуску тут же в цьому вікні на даній дошці. Я би хотіла звернути вашу увагу на основну причину нашої роботи. Цікаво не те, що дошку створює вчитель. Цікаво та корисно тоді буде, коли цю дошку будуть створювати самі учні, чи навіть група вчителів і учнів. А для цього створюються групи для спільної роботи на полотні. Зверніть увагу на цей приклад. Я вибираю My Groups, створюю нову групу Create New Group, вказую ім'я своєї групи, однокласники, клас вісім В чи там одинадцять А. Роблю короткий опис цієї групи, чим будемо ми займатися. І ну, при потребі вибираю файл для іконки, завантажую її і відмічаю умови участі у групі, проводжу такі налаштування. Будь-хто, хто має дозвіл адміністратора, може працювати в цій групі тільки по запрошенню. І кликаю кнопку Create a Group, працювати далі з групою. А власне, я оформляю запрошення в групу. Для цього в Invites я пишу всі емейл-адреси тих, кого я запрошую у групу. Вказую, хто запрошує, моє ім'я. І меседж я пишу, про що я хочу, щоб ми працювали в даній групі. Я створила нову групу на полотні «Інтерактивна дошка оголошень». Приєднайтеся до нас. Тобто текст запрошення. Ну, бачите, потрібно заповнити «Я не робот», виконавши завдання інтернет-сервісу, і «Invite». Відправляємо запрошення.
Я переконувалася, що, власне, відразу це запрошення попадає на вашу електронну пошту, і досить вам кликнути по ссылці, ви даєте підтвердження на згоду працювати, і якщо ви зареєстровані, маєте адресу, ви можете зі мною разом працювати із даною дошкою стікерною. Як її опублікувати на сайті? Ну, варто сказати, що на палітрі обираємо вказівку «Інформація», я пам'ятаєте, на початку вам говорила. І над дошкою буде відкрите ось таке вікно із U R L-адресою дошки та посиланням на, за H T M L-кодом, для того, щоб я могла цю дошку вбудувати на сайті чи блогі. Ці посилання можна дати учням або колегам для подальшої спільної роботи у групі. Ну, от прикладом може бути, оце на сайті школи я вбудувала е, дошку оголошень нашої школи. Для прикладу вам її демонструю. Звичайно, ми дослідили, що таку віртуальну дошку Lino у педагогічній діяльності можна використовувати для створення такої віртуальної дошки, як оголошення, як плаката, як постера, як листівок і інше. Для організації і проведення дослідження як органайзер, для організації спільної роботи з генерування ідей типу мозговий штурм, для здійснення обміну інформацією, зображеннями, документами, відео. Ну, а при проведенні проєктів взагалі вона незамінна. Проєктна діяльність учнів в організації співпраці дуже важлива для роботи на різних етапах уроку, для збору і зберігання інформації по різним темам. Тобто Linoit дає нам сервіс не заради сервіса, а заради того, щоб ми зробили цікавішим наш урок, щоб учні мали можливість готуватися до цього уроку разом у групах і разом з вчителем. І хмарні сервіси тут, як кажуть, проявляються як ніде інше. Робота в групах і робота на сервісі Linoit. Дякую за увагу.